Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже смачну закуску із свинячих вух. Ця страва легка в приготуванні, більше часу йде на варіння і маринування. Таку закуску може приготувати будь-хто. Свинячі вуха заздалегідь ретельно промила і поскребла ножем. Промиті вуха викладаю в каструлю, додаю 2 чищені цибулини, 4 зубчика чеснику, 2 лаврових листа, 8 штук духмяного перцю, 2 чайні ложки хмелі сунелі, 1 чайна ложка зерен коріандру, заливаю водою, додаю 2 ложки солі і ставимо варитися. Після закипання зменшуємо нагрів і по мірі необхідності знімаємо шумівкою піну, варимо 1,5 годину. Зварені вуха дістаємо з бульйону і охолоджуємо. Бульйон можна процідити і щось приготувати. Якщо не хочете використовувати відразу, заморозьте. Охолоджені вуха нарізаємо соломкою. Висипаємо в миску. Окремо об'єднуємо 50 г оливкової олії, 2 столові ложки соєвого соусу, 2 чайні ложки бальзамічного оцету, 1 чайну ложку куркуми, 4 зубчика свіжого подрібненого часнику, 2 чайні ложки сушеного часнику, 2 ложки чилі масла. Його я готую сама. Можна замінити паприкою, сушеною аджикою. Все гарно перемішуємо. Порізані вуха складаємо в пакет. Зверху поливаємо маринадом. Закриваємо і ретельно перемішуємо вміст пакета, щоб вуха повністю покрилися маринадом. Залишаю на декілька годин в холодильнику, а краще на ніч. Дістаємо, висипаємо в миску, можна посипати зеленню і смакуємо. Мариновані свинячі вуха підійдуть як для святкового столу, так і на кожний день. І їх точно оцінить чоловічий колектив.
Свинячі вуха – це дешевий продукт, але із них отримаємо шикарну закуску. Беріть на замітку. Це дійсно дуже смачно. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте. Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось. Хай щастить!